Бійка в Одесі з військовими. Працівники Т Ц К влаштували розбірки з медиками швидкої. Через що стався конфлікт? Усі подробиці вже за мить. Ви на «Фабриці новин». З вами я, Наталія Мартинюк. В Одесі сталася масова сутичка між співробітниками Т Ц К та медиками. Місцеві пабліки повідомили, що конфлікт стався через візит водія однієї з карет швидкої допомоги до військкомату. Він хотів оновити дані, однак після завершення процедури випускати його не захотіли. Через це чоловікові поважного віку стало зле. Йому викликали медиків, яких так само відмовилися відпускати. У підсумку до місця події з'їхалися інші бригади екстреної медичної допомоги і влаштували протест. Тільки після цього Т Ц К всіх випустив. Через подібні конфлікти дійшло до того, що військові почали клеїти на свої автівки спеціальні попередження з написом «Не Т Ц К». Це для того, щоб їх буси не перепутали з машинами співробітників військкоматів. Конкретно цей знімок зробили в Києві. Ще один конфлікт в Одесі стався вчора. Дві жінки намагалися увірватися до Т Ц К, щоб визволити свого родича. Ось як це було. А на Харківщині працівник Т Ц К побився не лише з військовозобов'язаним, а й його матір'ю. Інцидент трапився у місті Мерефа. У Т Ц К заявили, що були змушені захищатися. Мовляв, чоловік відмовився показати документи, поводився агресивно і використовував лайку.
У меня милиция тоже свои знакомые связи. Нет, ребят, так не пойдет. Это незаконно.
У столиці ситуація не краща. Жителі Києва стали свідками чергового силового затримання. Кадри з'явилися у мережі. Зазначається, що чоловік буцімто був у розшуку Т Ц К і не мав при собі документів.
Доброго дня. Немає.
Нема документів?
Немає.
Все, в райвідділ.
Чому це я повинен в райвідділ?
Райвідділ.
Ні.
Військовий ст- Що ні?
Ні.
Ти сумніваєшся?
Ні. Да.
Ти сумніваєшся?
Чому ти чіпаєш мене?
Ти сумніваєшся?
Чому ти чіпаєш мене?
Забирай його!
Чому ви чіпаєте мене?
Ви порушуєте права людини.
Ще більш кричущий випадок стався на Тернопільщині. Працівники Т Ц К забрали чоловіка просто з вулиці на В Л К. Там його визнали непридатним через численні хвороби. Про це повідомила донька. Каже, батько косоокий, ледве пересувається через численні травми хребта та ребер, взимку переніс інсульт. До того ж, щодня у великих кількостях вживає спиртні напої. Саме через це, з її слів, чоловіка вже двічі визнавали непридатним, коли він добровільно ходив до Т Ц К. Тепер же чоловіка забрали і відвезли прямо на полігон у Рівненській області. Зв'язку з ним досі немає. Схожий скандал трапився у сто десятій бригаді. Там кухаря з майже повною відсутністю зору відправили на передову. Про це повідомив телеведучий Андрій Альохін. За його словами, після повномасштабного вторгнення його сусід пішов добровольцем у Т Ц К. Але комісію не пройшов через проблеми із зором. Втім, наполіг і пішов кухарем на фронт. А через рік чоловіка перевели до сто десятої бригади, де, не розбираючись, кинули його в бій. Той поскаржився товаришеві, що стріляє навмання і навряд чи виживе. Тим часом хід мобілізації прокоментував Володимир Зеленський. Він натякнув, що знає про проблеми. Однак каже, іншого виходу, як залучати до війська людей, немає.
Я абсолютно тверезо на це дивлюсь, тому що мобілізація у нас йде через стан військовий, через стан війни. Але якщо ми хочемо зберегти нашу державу, то треба її відстояти.
Ми будемо стежити за перебігом мобілізації в Україні і повідомляти вам нові подробиці. Підписуйтесь на «Фабрику новин», щоб бути в курсі ситуації. Літакопад у Росії триває. Цього разу у вічний політ попрямував винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири. Він розбився на території Північної Осетії. Про це повідомляють російські медіа. За їх інформацією, катастрофа сталася в гористій місцевості в районі села Гірський Дзуарікау. Попередньо окупанти встановили, що причиною інциденту стала технічна несправність. Одна із камер спостереження в районі падіння зафіксувала гучний вибух. Давайте поглянемо. Російський Су тридцять чотири виконував тренувальний політ. Зазначається, що екіпаж винищувача-бомбардувальника не вижив. Нині екстрені служби намагаються дістатися до місця падіння. Су тридцять чотири прийняли на озброєння в Росії десять років тому. Фактично, його розробили на заміну фронтовому бомбардувальнику Су двадцять чотири.
Нова модель здатна нести вдвічі більшу кількість бомб. Також це повітряне судно має маневреність, як у винищувача, що дає йому змогу швидко змінювати положення в повітрі для зручнішої позиції в атаці. У війні проти України загарбники використовують Су тридцять чотири для запуску ракет Х двадцять дев'ять і Х п'ятдесят дев'ять по нерухомих цілях з віддалених дистанцій. Осінт-аналітики порахували, що від початку повномасштабного вторгнення Росія втратила в Україні вже понад двадцять таких літаків. Ще одну сушку українські військові збили буквально вчора. Сталося це на Покровському напрямку. У сухопутних військах підтвердили, що українські бійці знищили черговий ворожий літак Су двадцять п'ять. Це радянський штурмовик, розроблений ще в сімдесятих. Втім, Росія досі продовжує випускати різні модифікації цього борту. Він призначений для авіаційної підтримки у зоні бойових дій, а також знищення об'єктів із заданими координатами. Об'єктом ураження можуть бути наземні та надводні цілі, а також повітряні маловисотні повільні цілі, наприклад, гелікоптери чи транспортні літаки. Останнім часом окупанти регулярно втрачають свої борти в Україні. Проте часто сили оборони знищують літаки загарбників просто на аеродромах. Нагадаю, що восьмого червня українські воїни уразили новітній літак російських ве ка ес Су п'ятдесят сім. У той момент він перебував на летовищі Ахтубінськ, що в Астраханській області Росії, за шістсот кілометрів від лінії фронту. У мережі вже з'явилися знімки із супутника, які підтверджують влучання в літак. Аналітики відзначають, що вибух був доволі близьким, тож уламки могли пробити літак і призвести до інших пошкоджень. Позаду Су п'ятдесят сім можна побачити ще один чорний слід, схожий на воронку від вибуху. У війні з Україною росіяни застосовували літаки Су п'ятдесят сім лише кілька разів з огляду на високу вартість та потенційні іміджеві ризики у разі їх знищення. Тому ліквідація такої моделі літака, та ще й на території ворога, це серйозний успіх для сил оборони і потужний удар по іміджу ве ка ес ер еф. Зауважу, що до цього найбільшою удачею українських військових було знищення російського літаючого радару А п'ятдесят у небі над Азовським морем. Тоді сили оборони використали для операції З Р К «Петріот». Для цього довелося ризикнути і перемістити дороговартісну систему на передній край, тобто до лінії фронту. Окупанти знову вдарили по Харкову. Ось так виглядає місце влучання російських бомб У М П Б Д тридцять після вчорашнього обстрілу Київського району міста. За даними обласної прокуратури, загарбники завдали авіаудару о сімнадцятій тридцять. У Київському районі було три влучання. Два боєприпаси прилетіли у приватний житловий сектор. Рятувальники деблокували з-під завалів сімдесятисемирічного чоловіка. На жаль, вже вночі він помер у лікарні.
Також травми різного ступеня тяжкості і гостру реакцію на стрес отримали ще двоє чоловіків та двоє жінок. Пошкоджено понад двадцять житлових будинків. Водночас третій боєприпас, що також влучив у приватному секторі, не розірвався. З ним працювали вибухотехніки. Мешканців прилеглих будинків довелося евакуювати. Дісталося також Салтівському району. Бомба прилетіла по території гаражного кооперативу. У підсумку пошкоджено щонайменше сімдесят гаражів, понад двадцять автомобілів та вікна у сусідньому будинку. Троє людей зазнали поранень – двоє чоловіків тридцяти восьми та сімдесяти п'яти років і вісімдесятисемирічна жінка. А вже у вівторок вранці росіяни вдарили по території області. Вибухи лунали у Куп'янському та Чугуївському районах. Зокрема, у селі Кутьківка отримала поранення п'ятдесятишестирічна жінка. А в Новопокровській громаді загинув тридцятидев'ятирічний чоловік. Ще один тридцятиоднорічний чоловік отримав тілесні ушкодження. Попередньо окупанти вдарили ракетою «Іскандер». Здригалася від ударів ворога і Дніпропетровщина. Від учора окупанти тримали під вогнем Нікополь, Мирівську та Марганецьку громади. Вони застосовували дрони «Камікадзе», а також артилерію. За даними голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, вчора ввечері від обстрілів ворога постраждав чоловік. Також пошкоджені адмінбудівля, інфраструктурний об'єкт, багатоквартирний будинок, комунальне підприємство, а також понівечені шість приватних будинків і дві господарські споруди. Крім цього, потрощені мікроавтобус, дві автівки та лінії електропередач. Уже вранці у вівторок армія Р Ф знову атакувала Нікополь. На жаль, не обійшлося без поранених. вісімдесятисемирічна жінка зазнала множинних уражень осколками. Її забрали до лікарні. Вкотре ворожі снаряди потрощили приватні будинки, господарські споруди, парники. Зачепили також лінії електропередач. А ось це вже Костянтинівка, що на Донеччині. Серед ночі загарбники скинули на житловий квартал авіабомбу КАБ п'ятсот. За інформацією Офісу генпрокурора, в той момент у своїх квартирах перебували люди. Внаслідок потужної вибухової хвилі п'ятеро місцевих мешканців зазнали поранень. Чоловіка шістдесяти п'яти років та жінок віком від шістдесяти трьох до вісімдесяти восьми років доставили до лікарні. У потерпілих виявили черепно-мозкову травму та множинні різані рани тіла. Усім надали медичну допомогу. Крім цього, через обстріл окупантів пошкоджені щонайменше тринадцять багатоквартирних будинків. В оселях повибивало вікна та шибки. Дуже гучно у Бєлгороді. Місто від учора атакують безпілотники. Один із Б П Л А нібито збила російська П П О на підльоті до Бєлгорода. У Міноборони Р Ф стверджують, що це сталося близько дев'ятнадцятої п'ятдесят. А вже у вівторок вранці над регіоном знову залунали сирени. Спочатку ракетну небезпеку оголосили у самому Бєлгороді, його околицях та прикордонному Шебекіно. Невдовзі до них приєдналися села Новопетрівка і Карабанове. Там також закликали жителів спуститися до підвалів. Згодом місцева влада повідомила про обстріл Красноярузького району, а саме села Графівка.
Не минуло і півгодини, як у білгородських медіа з'явилися перші кадри прильотів. Зокрема, стовп чорного диму спостерігали жителі селища Октябрьський Білгородського району. Воно розташоване за десять кілометрів від кордону з Україною. Давайте подивимось. У цей час Міноборони Росії активно звітувало про нібито збиття дронів над Білгородщиною. Повідомлення з'являлися одне за одним з проміжком у десять-сорок хвилин. Тим часом місцеві пабліки уточнили, що у згаданому селищі Октябрьський під Білгородом насправді палає крупний інфраструктурний об'єкт – цукровий завод. Припускають, що в нього поцілив Б П Л А. Згодом губернатор Білгородщини В'ячеслав Гладков повідомив про прильоти у кількох населених пунктах – Шебекіно, Новій Таволжанці та Красному. За його словами, там пошкоджені кілька житлових будинків, вибито вікна, посічено осколками гаражі, а також уражене сільськогосподарське підприємство. Доволі несподівано пожежу виявили і в місті Старий Оскол, що на півночі області. Жителів налякав величезний стовп чорного диму. Невдовзі в російському Ем Ен Ес заявили, що загоряння не пов'язане з обстрілами. Мовляв, там спалахнули шини та вантажний автомобіль.
Что-то горит. Пэ эр эс тэ.
Та не Білгородом єдиним. Ще одна масштабна пожежа спалахнула в Єкатеринбурзі. У російських медіа повідомили про займання на будівництві університетського кампусу. Він розташований у мікрорайоні Новокольцовський. Попередньо там загорівся бітум. Вогонь охопив уже п'ятдесят квадратних метрів території. На місце займання вже приїхали пожежники. Інформації про жертв поки немає.
Росіяни остаточно захопили Іванівське, що під Часовим Яром. Принаймні, про це повідомляє аналітичний ресурс Deep State. На мапі можна побачити, що загарбники окупували раніше незайняту південно-західну частину села. За день до цього вона перебувала у сірій зоні. Натомість в українському командуванні заперечують втрату населеного пункту. Зокрема, відповідну заяву зробив речник угрупування військ Хортиця Назар Волошин. Цитую. «Щодо Іванівського можу сказати таке. Населений пункт належить Україні. Сили оборони контролюють ситуацію на цьому напрямку». Кінець цитати. Крім цього, Волошин повідомив іншу важливу новину. На цьому ж напрямку українські воїни знищили російський багатофункціональний комплекс радіоелектронної боротьби «Борисоглебськ-два». Відзначилися бійці підрозділу «Тайстра» десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вони поцілили в об'єкт за допомогою еф пі ві-дрона. РЕБ ціною у двісті мільйонів доларів окупанти тримали східніше від Покровського Донецької області. Це приблизно за десять-дванадцять кілометрів від лінії боєзіткнення. Тим часом на Покровському напрямку сили оборони знищили ворожий штурмовик Су двадцять п'ять. Це підтвердили у сухопутних військах. Відзначилися зенітники із сто десятої бригади. Вони опублікували кадри ураження і додали, цитую, «Пілоту недокраїни вистачило нахабності залетіти в зону відповідальності нашої бригади. Часу на те, щоб пошкодувати про свій нерозумний вчинок, у нього було небагато від моменту пуску ракети до моменту влучання в борт. Таке враження, що у них у льотчики йдуть виключно суїцидники». Кінець цитати. А тепер давайте поглянемо, як відбувалося знищення.
Другий. Позиція дві тисячі двадцять четвертого року. Ракета пішла за ціллю. Горить!
Тим часом у Часовому Яру ситуація погіршилася. Лейтенант зе ес у із позивним «Алекс» повідомляє, що росіяни постійно штурмують мікрорайон Новий на сході міста. Паралельно вони намагаються обійти через північ Калинівку, щоб вийти у фланг українським підрозділам. Військовий додає, що позиції часом переходять із рук у руки. При цьому він відзначає, що загарбники постійно маневрують, щоб створити загрозу оточення підрозділів Сил оборони. Водночас позитивними новинами поділилася сорок друга бригада. Вона оприлюднила кадри знищення ворожого танка. Його підбив український дрон. І не де-небудь, а прямо на Білгородщині. Зазначається, що безпілотник залетів на територію Росії і виявив російський танк поблизу населеного пункту Муром у Шебекінському районі. Після чого залишалося лише прицільно вдарити по бронетехніці окупантів. У підсумку силами підрозділу «Перун» танк відправився на металобрухт.
А на Запорізькому напрямку загарбники відзначилися черговим ноу-хау. Вони показали еф пі ві-танк, тобто це звичайний танк, але з дистанційним керуванням. Користуються ним росіяни аналогічним чином, за допомогою ві ар-окулярів та пульту. При цьому аналітики Deep State зазначають, що в бою застосування цього винаходу ще не бачили, тож і ефективність його невідома. Як бачимо, війна спонукає вдаватися до креативностей. Зауважу, що українські бійці, волонтери та інженери теж не відстають і вигадують різні методи ураження ворога. Тим часом довгоочікувана звістка надійшла зі США. Вашингтон зняв багаторічну заборону на передачу західної зброї Азову. Про це повідомило видання The Washington Post. Там наголосили, що дванадцята бригада спеціального призначення «Азов» пройшла перевірку на предмет серйозних порушень прав людини. Жодних доказів цьому не знайшли. Тому відтепер Азов матиме доступ до такої ж військової допомоги від США, як і будь-який інший підрозділ українських сил. Азовці вже відреагували. Цитую. Брехня про Азов, котру кремлівський режим роками поширював на Заході, сьогодні зазнала нищівного удару. Отримання західної зброї та підготовки від США не тільки підвищать боєздатність Азову, а й, що найголовніше, сприятимуть збереженню життів та здоров'я особового складу бригади. Кінець цитати. Водночас американці припускають, що вже влітку на фронті відбудеться злам і зе ес у підуть у контрнаступ. Серед прихильників такої думки сенатор США від республіканської партії Ліндсі Грем. Він сподівається, що нові поставки зброї посилять Україну і дадуть новий імпульс на передовій.